Носом це, це буде сильно шумно. Іменно ця модель — це машина для е, виїзду на, для ремонту пошкоджених машин. Так же само і для транспортировки пошкоджених машин. Це ремонтна типу мастерська. Іменно ця машина. Ну, є такі ж самі машини, так же само для доставки десанта і евакуації десанта. Такі самі моделі, це М сто тринадцять Піонер. Ну, надійні, тримають кулемет, тримають вистріл Р П Г, витримують. Броня міцна, кріпка, хороший захист для піхоти. То, в принципі, не сильно відрізняється. Якщо є бажання, можна з усім розібратися і, і знайти причини, і устранити. Сильно не відрізняється. В принципі, ті ж самі, можна сказати, той же самий двигун, та сама топливна система. Просто більш доступно і надійніше. Таких типу двигунів використовується в сільському господарстві. Є на комбайнах John Deere і класах. Ну, тут армійський варіант, він більш усложніший, там простіше йде. Ну, а двигун такий же самий по марці, просто для військових він вдосконалений. Ну, по двигуну це, можна сказати, той самий комбайн, тільки комбайн обирає зерно, а це, цей транспорт знищує москалів.